Radio UA Chicago.
А от прихильники ТРАМПА закликають до повстання після вироку колишньому президенту, повідомляє Reuters. Учора присяжні визнали Дональда ТРАМПА винним за 34 пунктами обвинувачення. Журналісти провели огляд коментарів у соцмережах і описали настрої прихильників екс-президента. Багато коментаторів пропонують розправитися із суддею. Один із користувачів сподівається, що суддю застрінуть нелегали з мачете. Також заклики до розправи лунали й на адресу присяжних, дехто вже підбурює до повстання. Один із користувачів написав: «Трамп повинен знати, що у нього є армія, яка готова померти за нього. Мільйон людей, за його словами, повинні йти на Вашингтон». У цілому журналісти не знайшли коментарів, за які можна понести юридичну відповідальність. Однак експерти зазначають, що хвиля насильства дійсно може прокотитися США після вироку. Тому чекаємо 11 липня і слідкуватимемо за усіма обставинами.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.